Кусок картона, жесткий, словно жесть, смешной мандат на смену расстояний, на право в поезд сесть и перечесть все станции своих воспоминаний. И тысячи дорог исколеся, я об одном, как прежде, беспокоюсь, что поезд ждет и что, увы, нельзя нарочно опоздать на этот поезд.
Зрадниця України Оксана Марченко фінансувала Росгвардію та Ем Ве Ес Ер Еф. Понад п'ятдесят мільйонів дала Оксана Марченко для Росгвардії.
Я сейчас акцентирую внимание на беспрецедентном, вопиющем беззаконии в моей стране.
Служба безпеки України з'ясувала, що компанії дружини Медведчука фінансували Росгвардію та Ем Ве Ес Росії. Ес Бе У ліквідувала масштабну схему підпільного фінансування російських окупаційних угрупувань з боку громадян України. Зокрема, до організації угоди причетна Оксана Марченко, дружина підозрюваного у державній зраді Віктора Медведчука. Саме вона є кінцевим бенефіціаром мережі київських компаній та підприємства в Ялті, які переводили суми на рахунки Росгвардії та Ем Ве Ес Росії в окупованому Криму.
І ніхто не може зрозуміти, для чого ці війни, хто від цього має якийсь зиск. Як ми бачимо, хто б не воював, а всі програють, тому що вбиті є з обох сторін. Якщо є вбиті, то всі і програють ці страшні, непотрібні війні. Ця війна, я вважаю, йде від якогось злого духу.
А той злий дух, пане Михайле, йде не від будь-кого, а від вашої доці Ксенії Марченко, яка зв'язала своє життя з Медведчуком і кумом Путіним. Нічого, скоро ту рибку зловлять. За останніми даними, Марченко перебувала у Криму. Я нагадую, що Ер Ен Бе О вже запровадили санкції проти Оксани Марченко, і навіть вона є фігуранткою бази «Миротворець». Ну що, ловись, рибка, велика та маленька. Думаю, Ксенію скоро впіймають, як і Медведчука. Ненадовго відбувся його обмін. Друзі, я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте вашу вподобайку і залишайте будь-який коментар, аби цих зрадників обов'язково впіймали. Сьогодні нарешті встановлено, що ці компанії платили росіянам за охорону нерухомості Медведчука на території півострова. Крім того, бізнес-структура Марченко регулярно поповнювала російський бюджет у вигляді сплати податків та зборів. Загальна сума здійснених платежів на користь країни-агресора становить понад п'ятдесят мільйонів у гривневому еквіваленті. Для реалізації цієї схеми Оксана Марченко зареєструвала в Ялті товариство зі статутним капіталом більш ніж один мільярд російських рублів.
Для його створення задіяла активи трьох підконтрольних інвестиційних компаній, розташованих у Києві. Потім кримська фірма підписала відповідні охоронні угоди зі структурами Росгвардії та Ем Ве Ес Росії, повідомляють у Ес Бе У.
Это жгучее чувство иногда появляется у меня возле грязных людей, особенно если они еще о чем-то просят.
Ви як телеведучий, як телевізійний експерт, е, можете проаналізувати цей проєкт «Паломниця», яка вона мала? Для чого він був створений? Чому вона робила це?
Я хочу, чтобы ты, как и многие мои любимые люди, обрели бессмертие. А бессмертие можно обрести только, только одним способом.
Сестренка ты моя любимая, я тебя очень люблю.
И я тебя люблю.
Вон...
Я дивився цей проект, я бачив тільки меми, там, де вона цілує ці е, черепи.
Мгм. Ікони і з Басковим, і з Кіркоровим.
Черепи, ні, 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 ні. Чи, ні, ну, де вона черепи цілує. Е,
Вы все, мужчины, женщины, вы понимаете, в каком состоянии я пребываю, и я, э, я не буду вам жаловаться, но я выгляжу очень плохо, поэтому я не хотела бы, чтобы это мое лицо в, именно в таком виде видел мой муж. Я бы хотела, чтобы он э, не видел меня заплаканной или же не такой, которую он всегда привык видеть. Поэтому, если ваше любопытство удовлетворено, я продолжу в маске.
не знаю. Тобто,
Вона зі- зійшла з глузду?
я, да, це, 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 до речі, гарна, гарна думка, яка приходить одною з перших. Я сказав би так, що ця думка в першій трійці е, варіантів, чому це відбулося. Е, якась реальна маячня. Е, е, ну, ну, зніми паломницю, показує на якомусь каналі церковному. Показувати десь, ну, коротше.
Да, спаси Господи.
Совет да любовь.
Спаси Господи. Владыка, благословите.
Бог вас благословить.
Після початку повномасштабного вторгнення Росії компанія Марченко продовжила фінансувати бюджет країни-агресора. Під час одинадцяти обшуків на об'єктах нерухомості дружини Медведчука, в офісах її київських компаній та у будинках топ-менеджерів співробітники Ес Бе У виявили документи, комп'ютери, флешки та мобільні телефони з доказами угод, печатки та банківські картки, які використовувалися у незаконній діяльності. Слідчі Ес Бе У повідомили Марченко та голові афілійованої фірми в Криму про підозру у фінансуванні дій, вчинених з метою насильницької зміни або повалення конституційного ладу чи захоплення державної влади, зміни кордонів територій чи державного кордону України. Їм загрожує покарання до восьми років ув'язнення з конфіскацією майна. Знаєте, за таке не вісім років дати, за таке пожиттєве просто дати за фінансування а, армії агресора, звідки летять ракети. Чи підтримуєте ви мою думку? Будь ласка, залишіть коментар Мені здається, Україна занадто лагідна із зрадниками. Слава Україні! Вперед до перемоги! Всіх посадити е, зрадників. Україна чекає посадок. Весна прийде за два тижні. Давайте посадки.
Зрозуміти, зрозуміти нормальній людині, для чого ця війна, для чого вбивати один одного, вбивають молоді люди, які не знали і не знають один одного, але за якоїсь дурної ідеї. Тому дуже прикро, що стільки загинуло наших людей. І тому потрібно берегти мир. Потрібно берегти мир і потрібно все робити, аби не було війни. І я дуже і дуже сумую до сих пір за татом, тому що дивлюсь на фото тата, який він був молодий, дивлюсь на фото мами, коли вона була молода, і дивлюсь, як, як шкода, що я виріс без тата. Тому дуже і дуже я згадую тата. Завжди в день смерти ходимо в храм, ставимо свічку і пам'ятаємо нашого тата Марченко Андрія Костянтиновича.